Негайно Збройним силам доукомплектувати бойові бригади, виставити їх на об'єктах найбільш вірогідних напрямків наступу росіян як на україно-російському, так і на україно-білоруському кордоні, укріпити аеропорти. Послухайте, ми просто розписали сценарій. Тоді нас назвали провокаторами. Те саме повторюється зараз з фортифікаціями. Коли було піднято це питання? Серпень 23-го року. В серпні 23-го року нами було здійснено позиція, от, будь ласка, це цитата з мого виступу. Пригортаю увагу до будування фортифікаційних споруд. Забезпечити і влаштувати лінію оборони. Припиніть будувати дороги, будуйте фортифікаційні споруди. Серпень, літо 23-го, 2 роки тому. Скажіть, будь ласка, чи призвело це до бажаного результату? Ні. Про що Порошенко каже? У нас наступ, контрнаступ. На Запорізькому, у нас фортеця Бахмут. Ми зараз не будемо зупинятися, ми сперечаємося, чи в Москві, чи в Ялті будемо пити каву. Абсолютно безвідповідальна позиція. І це тоді, коли ми вже вперлися в російські фортифікаційні споруди, так звану лінію Суровікіна. З багатокілометровими мінуваннями, з зубами дракона і з ту ціною, яку ми заплатили зупинкою так очікуваного контрнаступу. Не збудували влада. Десь розікрали, десь зліпили таке, що військові відмовляються брати це собі на баланс і експлуатувати. А якщо будували, то будували не там. На всю країну продемонстрували блискуче збудовані єдині фортифікаційні споруди, які виявилися в учбовому центрі Десни. Колеги про це зможуть розповісти більш детально. От реакція, яку тоді реагували Офіс президента і записні канали, телеграм-канали влади. Як тільки вони нас не називали. Команда Порошенка розганяє дезу по